П'ять найбільш завантажуваних безкоштовних додатків в Данії в дві тисячі двадцять другому році. Перше. MitID. За допомогою MitID ви можете автентифікувати себе на смартфоні чи планшеті. Наприклад, якщо вам потрібно переказати гроші до онлайн-банку або зробити покупки в інтернеті. Друге. H B O Max. Це розважальна програма з великою кількістю телесеріалів, блокбастерів і ексклюзивних фільмів. Третє. Min Strøm. За допомогою програми Min Strøm можна стежити за споживанням електроенергії, підключивши програму до лічильника. Крім того, програма може допомогти зрозуміти, коли електроенергія найдешевша. Додаток Sundhedskort – це медична картка на мобільному телефоні. Вона є добровільним доповненням до жовтої картки та функціонує як дійсна медична картка в Данії. П'ятий додаток G L S. Простий і зрозумілий огляд посилок, які автоматично додаються, коли ваші посилки надсилаються.